Я трансгендерний чоловік. Декілька років тому я повернувся з Росії в Україну, щоб захищати нашу незалежність. У дві тисячі тринадцятому році я переїхав в місто Волгоград, перевівся в медичний, там навчався. Спочатку фельдшер, потім лікар. Ось, і навчався і тут, в Чернігівському базовому медичному коледжі. Потім я переїхав до Москви. Ось в Москві я вже набирався досвіду і навчання на лікаря, психіатра-нарколога. У дві тисячі тринадцятому році, коли я туди поїхав, ще не було анексії Криму, ще не було дій на Донбасі. І якщо б це було, то я б туди не поїхав. Мені мати казала, що як добре, що ти поїхав, бо <laughs> я знаю, що ти пішов би в АТО. Так ти навчаєшся. Це коли дві тисячі чотирнадцятий рік був, в мене вже почалися суперечки з тими, з ким я навчався, за це, що там Крим наш, ваш, оце все. Я кажу, ну вивчайте історію, це так не робиться. Прийшли о, в іншу країну, о, іншу територію, ви гаранти безпеки були, о, ну, якби, і ви саме, ну, порушили це. Я навчусь, довчусь і поїду собі. Бо мама сказала, що довчись, будь ласочка, там вже як є, вже не бросай, буде важко з переводами і всім іншим. Кажу, добре, але на серці важко. Почалася повномасштабна війна. Дуже важко було зрозуміти те, що я нічого не можу зробити. А мої батьки, мої сестри, брати, вони знаходяться в зоні конфлікту, вони знаходяться в зоні, так сказати, ураження, вони ховаються а, по різним сховищам, вони рятують своє життя, <clears throat> а я там. І я їжджу на а, виклики мимо того же Кремля, а, бачу всіх цих людей, хто там на війну пішов, так, на це СВО з їх боку, хто просто підтримує, де ці урядові приміщення, де їх дачі, де вони всі якби живуть, і зробити щось, це собі, ну, нашкодити. Я кожен раз розумів, що я, якщо я щось таке зроблю, <laughs> якщо, ну, а бажання бунту було дуже-дуже велике, хоч щось їм зробити, хоч якось їм навредити, ну, але я розумів, що якщо я це зроблю, мене посадять, як всіх там садять, і я своїй країні нічим не допоможу. Десь через деякий час почались ці а, виклики до СВОшників, які пили, які пили дуже багато, Дуже-дуже багато. Таких людей дуже рідко побачиш, скільки вони там пили. Молоді хлопці, трошки старше, різний вік. Деякі били себе в груди, що вони ось воюють, але більшість мовчали. Нічого так не казали, тільки пили, виводили ми їх цих запоїв. Ті, хто дуже там в груди себе били, кожен раз себе стримував, щоб не ввести їм препарати, які би їх е- відправили до апостола Петра. Це такий баланс був дуже тяжкий. Це прям, ну, я можу знищити ось зараз свого ворога. От прям зараз можу. Але ж знову почнеться якесь слідство, мене десь запакують, а там, там нема свободи слова від слова зовсім. Там на, на початку війни люди виходили, якісь протести намагались робити, які опозиційно настроєні. Але там вже нема опозиції. Її, ну, пересаджали, перевбивали, хтось емігрував. Люди там в такому страхі живуть. Тобто я вже як українець, я сам засинав і від кожного стуку двері думав, що вже за мною прийшли. Це вже така параноя розвивається, там якісь коментарі, якісь слово десь не так сказати, ще щось, ще щось. Це, ну, здається тут, що ну, ми можемо більш-менш вільно висловлювати свою думку. Там такого нема, там нема твоєї думки, і є думка партії. По великій частині лінія бойового зіткнення, ну, прям дуже така плотна, і виїхати там через це неможливо. Є декілька погранпереходів, є літаки, але вибрали такий більш-менш погранпереход, який не має зв'язку напряму з спецслужбами Росії. Ми планували маршрут, ми все там узгоджували з двох боків, щоб мене зустріли. Береш свої речі, деякі там з чемоданами на колесиках, а там, ну, там кілометр може десь, я не знаю скільки. Вони йдуть собі, йдуть, бідняги. <laughs> Да, вони набирають речей багато. Я там повернувся з двома рюкзачками. Один спереду, другий ззаду. Мені кажуть на, на кордоні, це все, що ви взяли з Росії. Я кажу, мені більше нічого не треба, бо ми е, ну, дипломи мої, документи і все. А що мені там? Все залишилось там. Ну все. А що мені? Ну, винно живу. <laughs> Нічого страшного. Це речі. Це були, ну, ще жіночі документи, але, але в мене вже був о, інший голос. Зовнішність то теж трошки такі, я, я трошки пухленький такий був, ще такі, ще щочки такі інші були, ну, такі ще, е, ще не зовсім схуд, ще, ну, змінювалась фігура, але там борода росла, я її збривав, бо жіночі документи, то мені здається, до них такі різні люди приходять, що, ну, welcome до З С У.
Забирайте. Вони ну, підготували мені список, за тиждень я все зробив, прийшов, кажу, забирайте. Я чекав десь місяць, бо це контракт, місяць, щоб мене узгодили, Київ не давав погодження. І вони на свій страх і риск мене відправили туди, дали мені відмову. І я потім поїхав в інше місто, в іншому місті я встав на облік в Т Ц К, і звідти вже я поїхав служити. Я подумав, ну, класно, здорово, але спробуємо цю історію з іншого боку підійти. <laughs> Я почав займатися, щоб зробити чоловічі документи. Я, ну, і в тому числі до нашої лікарні, поліклініки їздив. Я пам'ятаю цей момент, коли я прийшов до начмеда, кажу, так і так, мені треба змінити документи. Показав все. Я ж почав переход, перехід ще в Москві, тобто гормонотерапія і обстеження, і все інше. Продовжив вже тут. Ну, деякі там операції, втручання, що там щось робилось там. Я прийшов, кажу, от треба мені змінити документи, без вас ніяк, треба свідоцтво про, про зміну. Вона дивиться, каже, перший раз за тридцять років я не знаю, що відповісти. А то вона, ну, вона видно, що вона такий спеціаліст дуже грамотний, то вже така толкова людина. Я попередньо скачав пам'ятку українську, яка розроблена Міністерством охорони здоров'я, і там і соціальна політика, яка там теж воно такі разом а, зробили цю пам'ятку, як проводиться трансгендерний, ну, перехід. Вони спеціально, я так розумію, що це для лікарів, бо це не дуже поширена процедура, бо мені в РАЦСі сказали, що я друга людина на їхню пам'ять, яка це робить. І я прямо цьому начмеду видав цю пам'ятку, кажу, давайте я вам перешлю. Вона каже, так, все, мої вихідні, я так розумію, що вони вже не вихідні. <laughs> І вона, ну, почала цим займатися і каже, то прийдіть тоді, тоді, перекладіть там документи, які в Росії були. Це був квест. Я ходив тут о, по центрам перекладів, мені відмовляли. Казали, російські документи, до побачення. Я кажу, а мені як жити? Ну, я все розумію, а мені як жити, що далі мені робити? То мені треба зробити документи, я що, ну, я, як я перепишу історію? Зробити щось? Ну, такі, да, давайте зробимо. Що, кажу, ну, тут вопрос е, життя. <laughs> Зробили переклад всі, всіх о, медичних документів, які вже були досліджені, бо це важливо. Повністю це проходити, це те ще квест. Бо я до того ще я планував перехід достатньо довго. І це не такий процес, що ти захотів змінити статі і пішов, сказав, все, міняємо. Ні, я три роки о, і обстежувався, і три роки мене спостерігали лікарі, що це дійсно так, що це не примха, що в мене немає ніякого психічного розладу, бо це дуже важливо. Тести, психологи, ендокринологи, генетичні дослідження, неврологи, психіатри, дуже багато тестувань, дуже багато всього. Це важкий шлях, це ти йдеш в соціум, ти заново адаптуєшся. Я тридцять років був як в соціумі як дівчина, і потім мені потрібно за декілька років пережити підлітковий період, гормони, прищі. Мені потрібно емоціонально перестроїтися, бо це ж гормони, вони теж впливають. Мені потрібно, транс, ну, трансформується тіло. Найскладніше – це адаптація в соціумі, в новій якось в гендерній ролі. Рідні помічають, що я інколи все-таки мене якось так троїть, я кажу вона про себе інколи. Ну, тобто тридцять років, вибачте, тридцять років це не, не так просто. Але я дуже, дуже щаслива людина, що я це зробив. Я прям ніколи не пошкодую. Мені навіть якщо я там а, десь зменшиться кількість життя, там, моя по рокам, я навіть, ну, якби окей. Ну, тип, я в своєму тілі, мені зараз комфортно, мені класно, я та людина, якою я хотів завжди бути і був. Просто була інша оболочка, так сказати. Я не знаю, як пояснити, мене завжди питають, ну чому ти та робиш це? Стільки складнощів, стільки це всього пройти, на що воно тобі треба, ну одягайся там як о, хлопець, роби там, що ти хочеш, ну, ти можеш зустрічатися з жінками, да? Ну, якби в нас вже більш-менш толерантна суспільна така думка на все це, чого ти так не хочеш? Бо, бо справа не в зустрічатися з жінками, справа не носити одяг. Я можу надягати зараз там рожеві футболки, і мені, ну, без різниці. Ну, тобто це не в тому, як ти вдягаєшся, це не в тому, з ким ти там зустрічаєшся, це в тому, хто ти є і як тебе соціально сприймають люди. Тобто мені важливо було бути, щоб соціально саме, ну, чоловіком сприймали. Я намагаюсь пояснити це. Ти не, не той, хто ти є. І це не змінюється нічим навколишнім. Якщо тебе сприймають тим, хто ти є, то ти проходить твоя гендерна дисфорія. Я такий трошки десь е- зарос е- тут. Е- <laughs> ем, почав там е- худнути, бігав, е- подав документи. Ну, це минуло декілька місяців. Да, так, я був на терапії вже е, більше року, е- гормональній. Зміни є, вони помітні були. Але я таки, такою досить ніжною дитинкою прийшов до З С У. <laughs> І на початку це почалось випробування, тобто я попадаю в колектив до побратимів, посестрів, які не, ну, вони нічого не знають про моє попереднє життя. Вони бачать мене тим, ким я себе називаю, ким я себе, ну, по документам є. Я не можу сказати, що це було якось дуже важко, бо коли тебе відразу сприймають, як ти по документам, чоловік, і до тебе, звісно, так і ставляться. Тобто це було для мене відкриття. То для жінок вони такі сміливі, крепкі, такі, ну, як вони такі мужні, а між собою, ой, мене те болить, мені холодно, я хочу там їсти. Гумор такий специфічний, друг друга там десь щось підколюється, зовсім відрізняється від жіночої середи. Тобто мене, для мене була ця адаптація найскладніша, напевно. Тобто я там не був. Тобто мене там туди не приймали до того, як я був в жіночому тілі. А коли я туди потрапив, я не знав, як себе поводити. Я вже прям, ну, я навіть там гуглив, я в чату джі пі ті питав, <laughs> що, як себе поводити. Тобто я чоловік, все, ну, все так, як є, але я не знаю, як цей соціум, то люди зростають, вони підлітками, вони спілкуються, вони разом там юнацький період проходять, і вони адаптуються до цього. А я був, і відношення було трошки інше. От це тільки з цим було складно. На фізичному рівні ні. Я фору можу дати багато кому. В нашій роті я, ну, я дуже витривалий, і фізичне навантаження це для мене взагалі не важко. Щодо виходу на бойові, я вважаю, що тут взагалі питання не в статі, питання в самій людині, яка вона є. Тому що є дівчата на бойових, є дівчата, які прям на ел бе зе знаходяться, є дівчата, які пілоти, вони знаходяться також в бліндажах, вони, да, вони трохи подалі від ел бе зе, але там теж досить часто прильоти, і там такі, вибачаюсь, міцні каштани треба мати, щоб туди виїжджати, поки ти доїдеш до позиції і там знаходитись. Якщо тебе ворожий дрон засіче, все, туди буде летіти все, що можливо, щоб летіло. Туди буде летіти еф пі ві, туди буде мавіки робити скиди, там будуть працювати, якщо, ну, якщо дотягнеться, це питання таке міномет. О, і каби. Каби. Дівчата, пілоти є. Ось. Дівчата, які там на, на цьому ел бе зе виходять туди, прямо на позиціях сидіти, де піхота сидить. О, бо піхота – це Це найскладніше, що є в З С У. Вони там сидять тижнями, деякі місяцями. Вони не можуть нормально евакуювати поранених. Це, це оце випробування. Оце там дуже важко. Йдеш на вихід, там, на перший вихід, там, наприклад, такий складний. Зразу відсіюються люди, які не можуть це вивести. А вивести багато хто не може. Страх смерті дуже великий. Тут тільки на якихось там, як кажуть у нас, на харизмі, на вольових ти це витримуєш і знову повертаєшся в це пекло. Другий раз виходять люди, які, ну, психічно можуть це витримати. Я хотів би ходити ще більше, мені це подобається, <laughs> тому що не те, що я так дуже люблю адреналін, але там я прям, там інше життя, ти там працюєш і розумієш, що ти там, наприклад, бойова медична одиниця, так сказати, на велику кількість людей, і хочеться їм всім допомогти, якщо є потреба, тобто їх заспокоїти, бо вони дійсно, вони всі інший дух у побратимів і взагалі, хто знаходиться там піхоти, що є медик. Вони якось більш спокійні. Вони, вони знають, що якщо що, їм допоможуть. Прям змінюється, вони, страх якийсь менше стає. Ну, тільки я розумію, що я тут один, один медик, <laughs> і хто мені допоможе. Це я так отримав поранення, і я не мог, ну, не міг а, собі допомогу надати, бо це було таке поранення, що сам собі замотати не, ну, незручно було ніяк. Тому я, поки я добрався до еваку, скільки це було часу, і тільки там, вже у стаб-центрі, мені надали допомогу. Я не можу сказати, що я дуже турбуюсь за те, що дізнаються про мене. Просто я не хочу зайвих розмов, зміни ставлення, що може якийсь я більш слабкий, може ще щось. Я хочу, щоб до мене відносились так, як до цисгендерного чоловіка, о, і не було ніяких змін. Я не думаю, що буде якийсь булінг насправді, що щось таке. Ні, в мене хороші люди там. І взагалі, коли ти знаходишся, чим ближче ти до м, військових якихось бойових дій, ви знаходитесь в дуже маленькому просторі, або ви виконуєте такі задачі, де треба друг друга якось прикривати і відповідати за життя іншого в тому числі. І ем, у вас інший рівень відносин. Я вважаю, що ви щасливою людиною. У мене класне особисте життя, у мене суперкласна сім'я, друзі. А, я пишаюсь тим, що я військовослужбовець, о, що я Допомагаю своїй країні, я прям там, де потрібно. Я дуже щасливий, що я зробив цей трансгендерний перехід. Якось дивно казати, що я відчуваю себе повноцінною людиною. Ну, якось е, я вважаю себе не те, що повноцінною, я вважаю себе дуже щасливою, розвиненою людиною, яку цікавить багато чого, яка м, хоче ще багато чого досягти і, і досягне, бо я такий.